Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Хлопці, вітаю вас з вашим святом, з Днем захисника України. Бажаю вам щастя, здоров'я і повертайтесь живими. Дякуємо вам.
Это первая годовщина этого праздника. И хочется, чтобы поскорее закончилась война. А всем пожелать крепкого здоровья и мирного неба. Слава Украине!
Наконец-то на свой национальный появился праздник. Поэтому я всех хочу поздравить, пожелать здоровья, счастья. 2 года назад я еще считал, что армия вообще не нужна. И эти 2 года показали, что вы не только нужны, а мы вас любим, ценим, дорожим вами. Спасибо вам, будьте здоровы и счастливы.
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
Вітаю, люблю, чекаю. Ми всі чекаємо. Дякую за все, що ви для нас робите, за те, що мої діти сплять спокійно, навчаються. І в цей чудовий, прекрасний день всіх вас, козаків, вітаю, бажаю перемоги, бажаю здоров'я. Хай вас Бог береже. Ми вас любимо і чекаємо.
Тетіївська волонтерська група вітає вас з Днем армії, з Днем Покрови Божої. Значить, все буде в нас добре, кацапи вже нас не візьмуть. То вже в людей трошки розкриваються очі. Вони починають розуміти, що ніхто за нас не буде воювати, ні німці, ні американці, ніхто, кроме нас самих. Якщо ми не захистимо свою країну, значить, ніхто нам за нас захищати її, розбудовувати не буде. Хлопці, тримайтесь, ми з вами, ми в тилу, значить, але ми ваша надія і опора. Значить, волонтери з вами. Хай вас Бог береже.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить У лузі, за рідною землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі.
Хлопці, вітаю вас з Днем захисника України! Бажаю щастя, здоров'я! Повертайтесь живими!
Всього самого найкращого для того, щоб віра залишалась завжди у серці і ніколи не здаватися, тому що віра, надія, з нами Бог. Все буде добре.
Наснаги, щоб вони завжди були такими сміливими, щоб нас завжди захищали. І дуже велике дякую, що вони в нас такі є, такі хороші, такі сміливі.
Шановні чоловіки, вітаю вас з вашим святом. Бажаю вам миру, мужності і всього найкращого.
Ми горді за вас і дуже пишаємось вами. Дякуємо вам, що в такі складні часи на нашій землі ви так гідно обороняєте нашу землю. Тримайтеся!
Бажаємо всім сили, натхнення. Ми сила, сила людей!
Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина, б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали, їхали.
Хочу привітати всіх військовослужбовців з Днем захисника України.
Як офіцер запасу хочу привітати всіх захисників вітчизни, побажати їм мирного неба, щоб вони всі вернулися живими до своїх рідних, близьких. Також хочу привітати всіх з Днем козацтва, з покровою всіх жителів Білої Церкви, всього найкращого і голосуйте за силу людей. Сила людей, вона в кожному.
Хлопці, вітаю вас всіх з Днем захисника України. Бажаю натхнення і здоров'я. І все-таки терпіння дотерпіти до переможного кінця цій безглуздій війні.
Чтобы они быстрее возвращались в семьи и занимались всем чем угодно, но только не войной. Быстрее возвращайтесь домой.
Любі воїни, ми хочемо привітати від імені Білоцерківської волонтерської групи вас зі святом і побажати вам щастя, здоров'я та миру. Саме головне, повертайтесь скоріше з миром.
Хай будуть живі, здорові і вертаються, і щоб на Україні нарешті настав мир.